А ви задумувались, для чого в будівлі фасад? Слово «фасад» означає зовнішня сторона будівлі або споруди, або навіть людини. Як правило, фасад використовують для того, щоб привернути увагу до будівлі, в маркетингу, наприклад. Але є випадки в історії, коли фасад використовується в масштабах величезної території, щоб під час ще більшого експерименту під назвою Радянський Союз приховати свою гнилу суть. Про це сьогодні і поговоримо. В кінці буде дуже важлива інформація, тож додивіться це відео до кінця.
So I'm on trip number 7 to Ukraine, and I want to thank my friend Igor for his YouTube channel, НАХІБА. Yes, НАХІБА. If you don't know how to spell it, it's like this in English. НАХІБА. Watch this channel. I don't understand it, but the guy's face makes me smile.
Друзі, підписуємось на канал НАХІБА. Там буде дуже багато чого цікавого. Слава Україні!
Героям слава.
Дякую, Енді, великому другу України, за підтримку. Ви на каналі, як завжди, всі ютубні ритуали, лайки, підписки, вподобайки.
НАХІБА.
Москва горить? Горить. Тож ми починаємо. Після Другої світової війни нацистська диктатура була повалена, але інша диктатура, диктатура радянська, на жаль, залишилась. Вона вижила, і західним державам довелось з цим рахуватися. Про масштаби та наслідки Другої світової війни знято дуже багато відео та написано тонни книжок. Але сьогодні я хочу поговорити про саме людський аспект тих втрат. Враховуючи закритість совкової системи, навіть кількість загиблих підрахувати просто неможливо, але з різних джерел цифри коливаються від 20 до 40 мільйонів людей. Також відомо, що кількість поранених після бойових дій була в декілька разів більша. На їх долю я й хочу звернути вашу увагу. Радянська система була вкрай несамокритичною і, відповідно, дегенеративною. Всю свою огидну природу вона намагалася сховати за вкрай гарним фасадом благополуччя та щасливого соціалізму. Але потуги тогочасної влади розбивалися після простої прогулянки по післявоєнному Києву, де легко можна було зустріти знівечених війною людей, які благали про допомогу. Такий стан речей дуже сильно псував уявлення західних людей, наприклад, про соціалістичну економічну красу та, відповідно, дратував радянське керівництво. Що з цим робити? Відповідь, як завжди, знайшли вкрай просту. Цих людей просто треба було насильно ізолювати, щоб картинка була більш привабливою. Практика переселення цілих етносів у совка була просто колосальна. При відсутності внутрішніх систем противажелів та протидій, системне насилля не мало ніякої відповідальності і, по суті, могло робити все, що завгодно з людьми. Саме так сталося І в цьому випадку. НКВДшники та інші вірні собаки системи забирали людей просто на вулиці і відвозили в невідомому напрямку, після чого їх вже ніхто ніколи не бачив. Везли їх в так звані інтернати або монастирі, яких було дуже й дуже багато на території всього периметру Совка. Але саме знаковим став острів Валаам. На цьому острові в 50-х роках було створено будинок для інвалідів на території тогочасної Карело-Фінської республіки. Туди звозили людей з інвалідністю, героїв праці, які отримали травми під час роботи, та просто всіх, хто не вписувався в картинку авторів вислову самої вкусної мороженої і таку страну просрали. То що ж відбувалося на острові з цими людьми? Людьми, які віддали найцінніше, що в них є, своє здоров'я. Спочатку, як і в найкращих авторів цього жанру, нацистів, вони проходили селекцію на тих, хто ще міг працювати, і на тих, хто працювати вже не міг. До речі, людей з інвалідністю, в яких не було ні рук, ні ніг, вони насмішливо називали самоварами. Навіть з цих людей режим все ще хотів витягнути хоч трошки безкоштовної праці. Просто уявіть рівень цинізму для експлуатації людей з інвалідністю. Після селекції тим людям, які не могли працювати, майбутня доля нічого хорошого не чекала. Їх чекала повільна смерть в муках, без будь-яких ліків та допомоги, або смерть від голоду чи психічного стану від розуміння їх безрайдужного та неминучого майбутнього. А зараз на екваторі цього відео я хочу звернутися до вас з проханням. До мене звернулися за допомогою в придбанні обладнання, а саме для відновлення рухів в області коліна для міської лікарні в місті Черкаси. Наші герої в тилу потребують реабілітації та відновлення. Для цього я відкриваю збір. Необхідна зовсім невелика сума, близько 3000 євро. Дякую за підтримку. Всі реквізити будуть в описі до цього відео. А я нагадую, допомагайте тільки, якщо у вас є змога. Повертаємось до нашого відео. На фоні усього цього історичного контексту особливо безглуздими виглядають звернення російських окупантів, які втратили кінцівки і записують цифрову чолобітну государю по типу
12 ноября я получил ранение. Лишился одной руки, вторая тоже у меня не работает, не разгинается. Вот локтевого сустава у меня нету. И нога у меня не работает, у меня там смещение, кость раздробленная. Стояли полгода аппараты у меня. Врачи говорили в Макеевке, в травматологии, что аппаратом будет локоть мне управлять, нога у меня будет работать. Вот. Но никто ничего не сделал. Вот. Как видите, ничего у меня не работает.
деяких індивідів історія помийки, за яку вони йшли чинити злочини на чужій землі, зовсім нічого не вчить. Які ж були умови в інтернаті? А ніяких. Голодні, загнані, з жахливими травмами люди доживали свого віку. Зі спогадів медсестри, яка працювала на острові. Мені шкода було дивитись на цих людей. Від людського в них залишились тільки очі. І то не в усіх.
Коли я їхала додому, то питала, що вам привезти. Наче замолюючи провину, запитувала я. У відповідь мене просили про шматочок ковбаски або будь-що солодке. Оскільки деякі в'язні намагалися втекти з острову та продовжувати жебракувати, совкова влада в 1954 році переробила ці інтернати в табори закритого типу, концентраційні, іншими словами. Радянський режим влаштував Алькатрас от тільки для людей, завдяки яким він і втримав владу на початку Другої світової війни. Добре відплатили виродки. Очевидно, що коли совку загрожувало повне знищення, то по радіо Сталін кричав: «Товариші, на нашу землю напали, на нашу родину напали». Тільки небезпека минула, гнила недоімперія взялася за те, що вона робить просто бездоганно. Терору всього, що не вписувалось в ідеальну канву тогочасного червоного раю. Для тих, хто помирав на території інтернату, вже було виділено 2 метри за монастирем. На могилі в кращому випадку буде викарбовано твоє ім'я. Якщо документи, звичайно, збереглись, бо забирали людей просто на вулиці. А якщо ні, то й зовсім без імені поховають. Проіснував цей концентраційний табір, в якому методично знищували інвалідів війни аж до 1984 року. Характерним цинізмом є візит російського патріарха і освята пам'ятнику інвалідів Великої Отечественної війни. От гниди совкові. Самі методично знущаються і знищують людей, а коли це ідеологічно вигідно для картинки, цинічно канонізують свою жертву. В мене в голові лише одна аналогія. Якби гвалтівник в лікарню до своєї жертви привіз цукерок та пляшечку моршинської, негазованої, щоб їй легше було справитись з пережитим, і побажав здоров'я. До речі, нещодавно основний неонацист світу Путін, Пипа, разом зі своїм вусатим посіпакою також туди приїжджали. Якщо не бачили, ссылка буде десь ось тут. Гниле зсередини державоподібне утворення згине, як і всі його пращури. Орда, Московія, Російська імперія, Радянський Союз і на черзі Росія. А Україна? Україна була, є і буде. Назавжди. Слава Україні! У мене на цьому все. Дякую, що додивились цей випуск до кінця. Допомагайте нашим воїнам світла. Вони найкраще. І побачимось, бандити!